Топ-3 помилки, яких припускаються новачки в UGC. Починаєш свій шлях в UGC, ось топ-3 помилок, які допускаються новачки, через які не отримують замовлення. Помилка номер 1. Пишуть занадто довгі листи бренду. Клієнти не читають занадто довгі повідомлення. Потрібно одразу чітко і конкретно, коротко описати вашу пропозицію. Помилка номер 2. Знімають відео без чіткого сценарію. Кожне відео має вирішувати конкретну проблему клієнта. Помилка номер 3. Бояться працювати з іноземними клієнтами. Не бійтеся, бренди часто пропонують прості умови співпраці. Хочете уникнути цих помилок і одразу легко і правильно почати свій шлях в UGC, щоб заробляти зі старту? Особисто я отримала свою першу співпрацю на другий день розсилка, на третій в мене жило 5 співпраць. Як мені це вдалося? Я все докладно розклала по поличках в своєму телеграм-каналі. Телеграм-канал – це навчання, в якому я покроково розповідаю, що потрібно робити і що не робити, щоб досягти успіху.